Так, вітання всім новим та постійним учасникам нашого каналу, всім, хто дивиться нас в записі. Друзі, для чого вам сьогодні варто проінвестувати, я не скажу навіть витратити, але проінвестувати свій час в дане відео. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із сферою, якою займаємося ми, яку пропонуємо, познайомимо вас із продуктом, із яким ми маємо справу. Ось. Відповідно, ви для себе сьогодні почуєте інформацію відносно фінансової грамотності, відносно того, як можна створити, як можна зберегти та примножити капітал, як можна в сучасних умовах мати захист від різних ризиків, які можуть трапитися з здоров'ям людини двадцять чотири на сім по всій планеті Земля. Так? І також познайомимося з вами із продуктом, познайомимося із тим, як можна, знаючи цю інформацію, на цьому заробляти. Значить, як ми будемо вам презентувати інформацію? У форматі слайдів. Значить, я для вас підготував слайди, на яких ми з вами зможемо познайомитися з темою, яку ми підготували. Я рекомендую вам, хто дивиться в прямому ефірі, закріпити віконечко, де ви бачите, значить, екран. А всі, хто в записі, то, в принципі, вам, по ідеї, зручно буде переключатися. Значить, розберемо ми з вами трошечки ту ідею фінансової грамотності на прикладі нашого з вами життя. Значить, уявімо, що наше життя, та, можна відобразити у вигляді такої прямої лінії. Ми всі з вами народились і е, рано чи пізно всім настане день, коли нас не стане, і фінансово можна поділити життя кожної людини абсолютно на таких три основних періоди. І ми розберемо також фінансово ці періоди і покажемо вам, е, значить, е, причину, чому варто думати про те, щоб створювати собі капітал. Значить, в першому періоді ми всі з вами вчимося, потім готуємось до доросле життя, там далі нас чекає робота для того, щоб заробляти гроші. І всіх рано чи пізно наступить період, такий вже похилого віку, коли ми не зможемо чи не захочемо працювати. А, відповідно, це такий у нас в країні дуже сумний період, такий, завдяки якому, на жаль, чи через який життя вже здається не таким світлим, радісним, я би сказав, навіть дуже сумним. Чому так? Давайте розбиратися. Коли людина вчиться, в неї своїх грошей немає, її утримують батьки. Потім, коли ми йдемо на роботу, ми фінансово починаємо зростати. Рано чи пізно наступить день, коли людина не зможе чи не захоче е, е, працювати. І коли такий день настане, тоді фінансово, здебільшого в людей, е, рівень падає до рівня соціальних виплат, до пенсії, яка в три-чотири рази менше від мінімальної заробітної плати. Це у нас є така проблема. Як її вилікувати? Значить, так як це роблять люди в цивілізованих країнах світу, вони собі створюють капітал, за який вони можуть прожити, не працюючи довгий період часу, і зберегти той рівень життя, до якого вони привикли жити. Оце основна ідея, для чого собі формувати капітал і як зробити так, щоб ви могли жити завжди добре. Це дуже важливо. А що означає добре? Це ось так приблизно, так? Це люди, які подорожують, це люди, які відпочивають, це люди, які насолоджуються життям, які не виживають, не доживають, як це в нас прийнято називати, а живуть. І а, в Європі, в Америці пенсіонери живуть, відповідно, значно краще. Чому так? А, давайте розбиратися. Взагалі, а, пенсія кожної людини буде в три-п'ять разів менше від тої зарплати, яку вона зараз отримує. Приблизно це буде двадцять відсотків від е, того, що ви заробляєте. І, відповідно, якщо ви живете тільки на пенсію, тому ви живете сумно. Тому наші е, близькі, наші бабусі, дідусі, батьки живуть так, скажімо так, на мінімал, на мінімальному рівні. А за кордоном у людей є декілька джерел доходу в пенсійному віці. Зокрема, це то, що платить держава, це також двадцять відсотків у всіх країнах світу. Люди, які живуть тільки на пенсію, вони живуть бідно. Просто в деяких, здебільшого, є вже ще декілька джерел доходу. А саме це то, що допомогла держава накопичити, а саме це а, персональні рахуночки, на які роботодавець накопичує від трьох до семи відсотків від а, зарплати щомісяця протягом двадцяти-тридцяти років і накопичує капітал там. І крім цього, це самостійні, добровільні накопичення в компаніях страхування життя або в банках. А, люди собі створюють капітал, люди інвестують. Ну, інвестиції все ж це більше як про прибуток, не завжди про збереження, залежить якого виду це інвестиції, але ми поговоримо про інструмент, який гарантовано дасть можливість зберегти кошти і ще їх примножити, для того, щоб можна було собі дозволити ось такий рівень життя. Я вже десь говорив на днях, бачив е, такий е, рілс, наших українців дуже багато є в Америці, особливо, так? І там м, у нас виходить наступна історія. Значить, там люди займаються часто автомобілями, і один е, дилер, е, українець, розказує, каже, подивіться там, от, е, показує на таку машину Dodge Charger, я думаю, ви знаєте там. Дивіться, і на ньому приїхав той от дідусь, який ледве там іде. Це там якісь там шістсот-сімсот кінських сил. І каже, здебільшого люди дуже похилого віку їздять на таких автомобілях. Тобто вони реально насолоджуються життям. А так само за кордоном. Будь-де, куди не поїдеш, в якийсь там курорт, можна побачити багато людей похилого віку. І ти думаєш, блін, ну точно не українці. Ти знаєш, що то не українці, тому що наші такого собі не можуть дозволити. Чому? Тому що вони елементарно не роблять того, що роблять люди за кордоном. А що вони там роблять? В принципі, я вже вам під, під, підсвітив, да? А, є таке поняття, як страхування життя в Україні. Якщо ви заб'єте в Гуглі, ви побачите в Вікіпедії, а, воно означає наступне, що Це е, насамперед е, універсальний інструмент для вирішення багатьох соціальних завдань. І е, на Заході, от, власне, ті виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто людина, яка виробить звичку відкладати десять відсотків від е, доходу, нехай це буде шістдесят вісім гривень в день, за рік вона зможе накопичити двадцять п'ять тисяч. І якщо ці двадцять п'ять тисяч гривень накопичувати протягом тридцяти років, ми говоримо про довгий термін, так? Е, якщо вам зараз тридцять, ви там в шістдесят плануєте не працювати, якщо там двадцять, в п'ятдесят можливо. А, відповідно, ви за цей період самі собі зможете накопичити капітал у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. І крім цього, компанія страхова грошима користується, інвестує їх, дає відсоток прибутку не простий, а складний. Завдяки цьому принципу складного відсотку у вас буде за тридцять років як мінімум трьохкратна сума зверху самих відсотків. І того це дасть капіталу в розмірі трьох мільйонів гривень, за які людина може прожити, не працюючи довгий період часу, і дозволити собі реально заслужений відпочинок. Логіка того, що ми доносимо до людей, якраз в цьому, щоб допомогти їм організувати життя таким чином, щоб були гроші завжди. І друге – це ризики, які можуть трапитися по дорозі. Адже життя така штука, і люди часто кажуть, ой, та ти не знаєш, та то коби би дожити, ой, та як там буде. Ми це вже передбачили. Компанії, в якими ми працюємо вже по сто п'ятдесят, по двісті років, вони це вже давно передбачили. Зокрема, якщо людина отримає якусь травму, чи буде якась хвороба, чи навіть якщо людина отримає якусь групу інвалідності, або ж навіть якщо з людиною трапиться летальний випадок, людина піде з життя. Абсолютно кожна з цих ситуацій фінансово виплачується а, страховою компанією. Крім того, ця ситуація заганяє до певної межі бідності. І задача наша – зберегти рівень, до якого привикла жити сім'я. Яким чином? Якщо людина має такий договір і пішла з життя по хворобі, сімсот п'ятдесят тисяч гривень виплачують сім'ї. Якщо це трагічна смерть, це в трьохкратному розмірі сума, два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень виплачують. Так само, якщо це втрата працездатності, від двох мільйонів виплачують відсоток, в залежності від того, яка це група. Тобто кошти ці ніколи нікого не повернуть до життя, але вони в той момент необхідні і зроблять необхідну роботу. І крім цього, це різні опіки, травми, переломи, ем, критичні хвороби. Простими словами, людина, маючи такий договір, вона вже і зараз двадцять чотири на сім є фінансово захищеною. І вона має гарантію того, що в неї буде, е, будуть кошти. От така от історія, якщо говорити про продукт. Тепер давайте поговоримо про чому ми цим займаємося, чому ми вам рекомендуємо в цьому більше розібратися, чому це актуально станом на сьогодні і скільки ви можете заробляти. Це найважливіше. Значить, дивіться, якщо говорити про актуальність, то е, Треба подивитися на ринок, наскільки актуально це поширювати. Дивіться, у нас в Америці вісімдесят відсотків населення клієнти, в Європі дев'яносто відсотків клієнти. Чому? Тому що там по сто п'ятдесят, по двісті років існує ця сфера, а в нас тільки два відсотки, тому що у нас двадцять років існує страхування життя. Тому це така досить а, цікава сфера, яка дає можливість вам а, розвиватися, тому що ринок поки що ще вільний. Це те саме, якщо б ви, не знаю, там одні з перших, хто почали займатися там мобільними телефонами, коли вони тільки почали, комп'ютерами, там, криптовалютою і так далі. Тепер конкретно про е, механізм роботи, про нашу систему. Дивіться, ми на ринку України являємося посередником, і наша задача донести інформацію до потенційного клієнта. От такими ефірами, індивідуальними розмовами. Людина приймає рішення на основі інформації, якщо їй цікава тема, вона стає клієнтом страхової компанії, їй випускають поліс, а нам за це платять комісію. Максимально проста, зрозуміла, без якихось підводних каменів, течій чи водоростей е, тема. Тому, е, в принципі, з цим механізмом все просто. Ми, по факту, просто зводимо клієнта із страховою компанією. Для того, щоб у нас працювати, є дві умови. Нам не важливо, скільки вам років, звідки ви родом, вмієте ви цю інформацію доносити чи ні. Нам важливо тільки дві речі. Перше, щоб ви самі були клієнтом або хтось із близьких мав мати такий договір. І друге, це навчитися доносити цю інформацію так, як доносимо ми. У нас кожного місяця проходить базове навчання, де ми у форматі лекцій даємо всю інформацію і всі знання, як правильно це робити, як правильно це подавати, можливості кар'єри, показуємо перспективи бізнесу, знайомимо з командою. От там людина приймає рішення в цьому всьому розібратися. І наступне таке навчання у нас буде п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого, буквально вже наступні вихідні, вживу в Івано-Франківську, онлайн, де би ви не були. Також буде запис, якщо ви раптом не зможете в прямому ефірі бути. Тому ми вас туди запрошуємо також, і допомогти рішення вам прийняти цим, чи займатися, чи спробувати себе в цій сфері, може допомогти подія, яка буде вже в цю неділю, дев'ятого лютого, так званий трейлер основного семінару. І він буде відбуватися в неділю в першій годині дня, десь так до годинки третьої, третьої тридцять, дві з половиною години. Він займе, там буде три лекції про гарантії, про надійність і про можливості кар'єри. Так що також вас туди обов'язково запрошуємо. Кому цікаво більше, то напишіть тим людям, які вас запросили, ми вам скинемо додаткову інформацію. А тепер давайте конкретно про заробіток. Значить, наша задача заключається в тому, щоб доносити інформацію. Припустимо, ви не особисто це зробили, а просто запросили людину на такий, на таку презентацію, де людина послухає, скаже: блін, класна тема, я собі таки хочу, і ви з того заробите свою комісію. Скільки? У нас є кар'єра, по якій ви можете рухатися. Починається вона з першого кар'єрного рівня. На першому рівні ви отримаєте вісімнадцять відсотків від продажі, а це А, якщо ви продали договір на двадцять п'ять тисяч гривень в рік, це ви отримуєте чотири з половиною тисячі гривень. Це хороший дохід, відносно непоганий дохід. сто доларів за одну продажу заробляєте. Далі запросили ще одну людину на ефір, знову зробили продажу, вже зробили ще одну комісію. Продавши на п'ятдесят тисяч гривень таких договорів, на другому рівні ви вже будете отримувати двадцять чотири відсотки від продажі. Неважливо, на яку ми суму продали договір, вам за це платять двадцять чотири відсотки. двадцять п'ять тисяч гривень договір, чому я вам показую, це в середньому такий договір. Ну і для того, щоб бути консультантом, у людини має бути мінімум такий договір. Ви заробляєте сто п'ятдесят доларів вже. І через чотири-п'ять місяців, продавши сумарно договорів на триста п'ятдесят тисяч, ви станете консультантом третього рівня, а на третьому рівні ви вже заробляєте тридцять п'ять відсотків. Від двадцятип'ятитисячного контракту це вісім тисяч сімсот п'ятдесят. І того, таким чином ви можете заробляти від двохсот доларів за одну продажу. Те, що я вам щойно показав, це принцип прямих продаж. Продали – заробили, не продали – не заробили. Багатьох людей лякає, що там треба з багатьма людьми говорити. Дивіться, не треба. Задача знайти декількох консультантів. Оце основна задача, з якої ви будете отримувати основний дохід. Адже в нас можна не просто а, займатися продажами, а можна займатися побудовою команди, побудовою мережі людей, які також будуть зацікавлені в розвитку цієї сфери. І того, якщо ви консультант третього рівня, моделюю ситуацію, і у вас є двоє людей, які на другому рівні, і двоє людей, які на першому, ви можете заробляти свою різницю. Скільки? Давайте рахувати. Якщо люди на другому рівні продали договорів на сто тисяч гривень, то вам заплатять по різниці між третім рівнем і другим. тридцять п'ять відсотків мінус двадцять чотири буде одинадцять відсотків. Ітого ви заробите від ста тисяч гривень одинадцять тисяч гривень. Це ваша різниця. Далі у вас є люди, які на першому рівні, вони зроблять продаж на сто тисяч гривень, то ви заробите по різниці між третім і першим сімнадцять відсотків, а це сімнадцять тисяч гривень за таку зроблену їхню роботу. По факту, ви не зробили жодної продажі, ви просто знайшли людину, яка зацікавлена в тому, щоб заробляти гроші, ви її навчили робити те, що вмієте самі, і просто за то отримуєте свою різницю. Ну, така от цікава досить сфера, яка дає можливість заробляти додатково, в даному випадку двадцять вісім тисяч гривень. Крім того, ви зробили, можливо, особисту продажу, ви зробили близько тисячі доларів. От вам варіант, як можна вийти на тисячу доларів. Причому, що тут у нас графік роботи вільний, індивідуальний, максимально під вас. Ви сам собі начальник, визначаєте, коли працюю, коли ні. І е, у вас нема тут плану, обов'язку, скільки ви маєте зробити продаж. Хочете нуль, будь ласка, якщо вам так добре, то нема проблем. І далі є можливість рухатися по кар'єрі наступних рівнях. Я особисто зараз на шостому рівні, це директорський рівень, є ще восьмий рівень, це рівень співвласника.
На кожному рівні ваша, відповідно, заробітна плата буде суттєво більшою. У нас є маса людей, які вже в нашій сфері розвинулися, які покупляли автомобілі, які подорожували і подорожують, сімейні луки, як ви бачите. Тобто, дійсно, сотні-сотні інших забезпечених на все життя українців. Наша сфера допомогла вже дійсно великій кількості людей почати заробляти дійсно хороші гроші. Це від трьох, п'яти, десяти і вище тисяч доларів в місяць. Приклад вам покажу одного консультанта своєї команди, Микола Григорчак, він зараз на п'ятому рівні, і на п'ятому рівні він вийшов на дохід в сто сімдесят тисяч гривень. Це більше трьох, більше чотирьох тисяч доларів. Це дуже хороший дохід. І я чому вам показую свій приклад? Тому що це ем, одне діло, коли ти заробляєш, та? Там сто тисяч, двісті, а друге діло, коли в тебе вже люди, які прийшли до тебе, які тобі повірили, які розібралися в темі. Звичайно, як ви можете побачити, він з дві тисячі шістнадцятого року почав займатися цим у сімнадцять років. І такий дохід він почав заробляти вже зараз, після дві тисячі двадцять третього року. До того були різні цифри. До того треба було навчитися це робити правильно, там, грамотно і так далі. Ну, з часом, коли ви навчилися, то ви, ваш дохід, відповідно, росте, тому що ваша компетенція, ваші навики, все-все-все зростає. На жаль, на роботі ви не можете так вирости. Нема там такого, що через п'ять років вам кажуть, ну ти точно будеш заробляти десятку баксів. Ніхто вам так не скаже. Тут ми вам кажемо, що якщо ви все грамотно і правильно зробите, то через п'ять років ви як мінімум вийдете на три-п'ять тисяч доларів, а то й більше. Залежить від вашої активності і залежить тільки від вашої включеності. І основне, з чим потрібно буде справитися, це з внутрішніми сумнівами і переконаннями, які є в людей. Це то, що їх найбільше стримує. Люди сумніваються, ой, а чи зможуть вони знайти людей? Ой, а чи зможу я це робити? А де гарантії, чи це надійно? А чи які є приклади? Люди вагаються в собі, вони не вірять в себе. От це те, що найбільше часто людей стримує. Вони слухають, але не чують. Вони знають, так? Ой, та я це все знаю, ну але робити то що? Але лишається тільки робити. А, з людьми проблем немає. Насправді у нас реально картина – це два відсотки населення. А, у нас зараз тільки клієнти, дев'яносто вісім – це потенційні клієнти. Тобто зі ста людей, яких ви знаєте, тільки дев'яносто вісім не клієнти, всього-навсього. Майже всі. Це потенційно ваші клієнти, або мої, або когось іншого. І ми пропонуємо реально круту тему. От Володимир, який з нами присутній на ефірі, на днях проводив бесіду чоловікові, який працював на роботі, у нього стажу шістнадцять років, якщо не помиляюся, пенсії біля півтора тисячі гривень. От, якщо я правильно сказав, можеш підтвердити, якщо зручно, якщо не зручно, то, то значить правильно.
Ось, ну, якби, і це реально жахлива картина. І в нас багато людей живе так, за півтора, за дві, за три, за чотири, за п'ять, за сім, за десять тисяч. Ну, я собі не можу уявити на такому рівні життя. У мене квартира тільки одна під двадцять тисяч коштує. Це я мовчу там про якісь інші видатки. Це просто жах. Я, відповідно, розуміючи це, спілкуючись з іншими людьми, дуже легко донести розуміння, що, блін, ну хоча б зберегти той рівень, до якого ти привик, щоб його не втратити. А для цього треба буде трошечки повідкладати, треба буде трошечки по, е, більше позаробляти. Ця сфера дає таку можливість. Чи зможете ви? Так, ви зможете. З людьми, кажу ще раз, проблем немає. А, чому ви зможете? Тому що у нас є чітка система, у нас є все, скрипти, алгоритми, методології, е, все. Вам треба просто буде напрацьовувати практичний досвід для того, щоб навчитися це робити. Коли ви вчитеся водити велосипед чи автомобіль, ви спочатку сідаєте, ви нічого не розумієте, ну з практикою, з кількістю занять, якщо вам ще класно пояснюють, все розжовують, вже пюрешечку вам дають, тоді доходить. І з часом у вас буде получ... У нас ідентично. Ідентично. Не получиться тільки, якщо ви будете робити по-своєму, або якщо ви не будете робити взагалі, або дуже повільно. Та, в такий процес е, тахікардія. Е, сьогодні роблю, через тиждень не роблю, така, чи, верніше, аритмія, да? Е, ну, не получиться. В такому випадку так. Але можна навіть і повільно. Все рівно це краще, як ніяк взагалі. Один краще, ніж нуль. Завжди. Тому, коли в мене навіть консультанти роблять, ну, місяць провальний, там не вийшло, там щось не зробив, не, не зробив продажу, скільки хотів. Ну, не проблема. Не розстраюйся, як в одному відео показували. Це досвід. Поки що ми працюємо на залік. Це як період навчання. До восьмого рівня людина навчається. Як ми в університет, коли прийшли, нам не платили за те, що ми вчимося. Навпаки, ми платили часто за те, що ми вчимося. За квартиру, за їду, за навчання. А п'ять років людина вчиться, здобуває професію, а потім аж йде на роботу і починає заробляти гроші. У нас перших три-п'ять років також ми навчаємося. Просто ми за нашу науку ще заробляємо гроші. Вам ще платять на кожному рівні хороший відсоток. І з восьмого рівня, коли ви дійдете до співвласника, ви вже тоді отримуєте диплом, і ви вже тоді починаєте заробляти хороші гроші. Навіть я, який вже дев'ять років в цій сфері, який вже заробляю досить непогано, все рівно я вчуся. Я тільки ще розкачуюся, зрію до того такого серйозного рівня, до тої відповідальності, до, до всього. Але, але це класно, тому що проходить час, місяць, у мене навіть якщо день проходить, він не проходить даремно. Я, озирнувшись в попередній місяць, я не скажу, що, блін, поганий місяць. Я скажу, вау, ми просунулись на тисячу одиниць цього місяця. Це ще плюс закладений фундамент до моєї кар'єри.
І кожен, хто тут працює, зробить якісь маленькі кроки, маленькі результати, і вони вже наближають вас до якоїсь вашої великої цілі. Відносно гарантій, відносно того, що ви, можливо, в це не вірите, ми з цим теж вміємо працювати, тому що, повірте, всі питання вже давно були задані, і на всі ті питання є відповіді. Е, головне їх задавати. У вас після цього ефіру можуть бути різні питання. Хто дивиться в записі, в описі під цим відео є мої контакти. Хто дивиться в прямому ефірі, задавайте питання тим людям, які ви запросили. Ми обов'язково вам дамо відповіді на всі ваші запитання. Вам просто реально наразі потрібно більше розібратися. Потрібно розібратися, потрібно прийняти рішення, що, блін, цікава тема, я хочу більше розібратися, зв'язатися з тою людиною, яка вас запросила, зв'язатися зі мною. Хто в чаті, в Телеграмі, в описі профілю, ви можете бачити синя кнопочка, написати Олексію. Тиснете туди, одразу попадаєте в особисті повідомлення, пишете «Привіт, слухай, була чи був на ефірі, хотів би уточнити таке питання, або не знаю, з чого почати, або там хочу зареєструватися на цю подію, яка буде в неділю». От якусь реакцію напишіть мені чи тій людині, яка вас запросила, щоб вона могла вам допомогти і дати вам необхідну інформацію. Та й таке. І маючи таку можливість в руках, ви отримаєте, ви маєте можливість почати розвивати власну справу одразу, тому що ви тут працюєте самі на себе, ви як підприємець, дохід якого залежить від того, наскільки ви прокрутилися за місяць. І чи в холосту, чи ні, це ще теж питання. Бо є люди, які вроді би щось роблять, але вони роблять все не, не на сто відсотків. Це, знаєте, як вода. Вона кипить при ста градусах. На вісімдесят не кипить, навіть на дев'яносто п'ять не кипить. Тим більше на двадцять не кипить. А треба горіти, щоб получалося в цій сфері. Це вже я більше для тих, хто в темі, щоб, та й буде хто в темі. Щоб у вас получалося і получалося круто і швидко, треба дуже сильно горіти. Треба палати цією сферою, треба палати. Внутрішня енергія має бути реально така, знаєте, коли люди з вами поспілкувались, вони надихнулися, вони зарядились, вони змотивувалися, в принципі, жити. Я мовчу про те, щоб щось там робити, бізнес там розвивати спільне чи ще щось. А просто от їм з вами добре. Коли ви в такому стані, коли ви горите, тільки тоді ви можете навколо себе запалювати інших людей. Ну, якщо ви на п'ятдесят відсотків горите, ви можете ще навіть потушити того, хто горить. Прийде до вас людина, яка там, блін, хочу якийсь бізнес, хочу якісь можливості, ви там тухло якось розкажете, ну, тут є така пропозиція, ну, в принципі, ну, класно, супер. То, скоріше за все, вашу пропозицію не приймуть, бо, ну, не то. А коли ви горите, ви навіть сире поліно будете висушувати, і воно теж буде підтягуватися. Так що, друзі, я вам всім бажаю розібратися в цій темі, прийняти рішення спробувати себе в цьому напрямку. У вас зараз наступне. Усвідомити все, що ви почули, розібратися, так, задати всі питання, прийняти рішення, спробувати, так, почати, не відкладати на потім, на завтра, на з нового року, на з ніколи. У нас не буде другого шансу, не буде другого життя. Можливість під'їхала, от все, вагон відкрився, двері відкриті, будь ласка, сідайте, у нас є свої провідники, є електрики, всі є.
Далі ви усвідомили, ви прийняли рішення, і далі лишається тільки діяти. Всі люди, які вже почали діяти, які вже приєдналися до нашої сфери, вам залишилося тільки діяти. Просто можна довго не діяти, чекати, не знаю, з моря погоду, приходити на концерти, слухати, а можна, а можна діяти, можна щось робити. Що робити, як робити, ми про це розповідаємо кожен день на ранкових ефірах о десятій нуль нуль. Якщо вас там немає, вище посилання цього, в цьому каналі, ви можете побачити посилання на наш командний чат. Долучайтесь, надсилайте запит, ми вас приймемо зранку о десятій, ми зустрічаємося. А наразі, якщо у вас в прямому ефірі якісь є питання, ви можете їх задати. Як це можна зробити? У вас по центру є фіолетова кнопочка людини з піднятою рукою. Якщо ви натиснете на цю кнопочку, я зможу дати вам доступ до мікрофона, і ви зможете в прямому ефірі задати питання, якщо вони у вас є. Буквально чекаю п'ять секунд. Якщо питань немає, будемо вас відпускати. Сьогодні у нас такий досить швидкий ефір. У вас може бути якесь своє питання. Я так в загальному накидав загальні стандартні питання, а у вас може бути якесь своє. Чикс. Окей. Ну, питання будуть а, в будь-якому випадку. Головне, щоб ви зв'язалися і списалися з тією людиною, яка вас запросила. Воно ж допоможе вам докрутити все. Всі, хто вже в темі, народ, купляйте снікерса, снікерсніть, не тормозіть, включайтеся в процес і давайте якось ставити правильні цілі і до них рухатися, тому що ніхто вас не запам'ятає за ваші думки. Запам'ятають за дії, за зроблений, залишений слід в історії. Давайте його залишати. Ми можемо написати дуже круту історію, яку захочеться потім в книжці, можливо, описати. Я, чесно, з своєї сторони вже маю що написати в книжці, повірте. Я вже навіть задумуюся про це. У мене навіть є вже стратегія, алгоритм, як можна написати свою першу книгу. Тому що ця сфера дає можливість вам так розвинутись, стільки всього пройти, навчитися, отримати такого досвіду, що вам буде чим ділитися. А в нас є чим ділитися. У нас є купа закритих навчань, тренінгів, зустрічей командних, де ми всі один одного навчаємося. Так що, якщо ви шукаєте себе, шукаєте розвиток, шукаєте нові можливості і перспективи, welcome. В описі під цим відео є мої контакти. Зв'язуйтесь з тими людьми, які ви запросили, і пишіть «Хочу спробувати себе в цій сфері», ми вам поможемо стартувати. Дякую вам за ефір, бажаю вам доброї ночі, мирної ночі і до зустрічі в наступних ефірах. Слава Україні!